Володіючи ситуацією стосовно того, скільки сьогодні хлопців з Бережнини, хлопців і дівчат з Березнівщини беруть безпосередньо участь в захисті суверенітету та територіальної цілісності України, знаючи, що маємо сім'ї загиблих, на жаль, сьогодні маємо сорок чотири родини, які втратили, які втратили сорок три захисника і одну захисницю на Березнівщині. Маємо вісімнадцять родин, які мають, на жаль, сповіщення про пропавших безвісті. І відомо, що ці сім'ї знаходяться в надзвичайно тяжкому психологічному стані. Маючи інформацію щодо міжнародного досвіду по завершенню воєнних дій, буде виникати надзвичайно багато завдань і запитань по роботі із сім'ями і з тими захисниками, які повернулися, по роботі тому, щоб зберегти ці сім'ї, щоб вони не розпалися внаслідок певних психологічних проблем, які можуть виникати між дружиною, чоловіком, дітьми.
Добрий ранок, чи є у вас можливість спілкуватися з татом? Тому я хочу сказати що у нас Березнівська громада дуже важко на.
Знаючи, в якому стані знаходяться внутрішньо переміщені особи, які сьогодні задаються питаннями, куди ж повернутися, адже нема нічого, як сказала одна знайома сьогодні Ольга, внутрішньо переміщена особа, що таке місто, як Мар'їнка, немає, це просто крапочка на карті, там фактично все стерте з лиця землі. І тому ми перед собою ставимо завдання, Березнівська міська рада, ті відповідні, наприклад, соціальні центри, центр надання, Центр соціальних служб Березнівської міської ради ставимо перед собою завдання, що ми будемо робити, як ми будемо впливати на ці процеси, щоб максимально унеможливити ті негативні тенденції, які зазвичай бувають в таких ситуаціях. Для цього взяли участь в проєкті, пілотному проєкті, який реалізовується на базі Рівненської області, «Психосоціальна підтримка в Україні». Проєкт реалізується поки що на теренах Рівненщини завдяки програмам ПРООН і Польського фонду солідарності. Відбулося перше засідання, де фактично представники територіальних громад, а їх в Рівненському районі є шість, які пройшли перший відбірковий тур, в тому числі і Березнівська міська територіальна громада, фактично самі собі напрацьовували критерії, як ми будемо цей проект реалізовувати і як ми будемо діяти по завершенню цього проекту, щоб він мав певний мультиплікаційний ефект, тобто, щоб він не припинився, щоб ми могли працювати чи власними силами, чи силами залучення інших донорів. Тобто перед собою ставимо таке завдання номер один в будь-якому випадку напрацювати певний результат, щоб ми були хоча б більш-менш готові до того, щоб надати, надавати або створити умови та можливості для надання відповідних психосоціальних послуг для певних цільових категорій, які були названі.